Більше 3 місяців у нас вже акваріуми. Деякі зміни, що у нас сталося. В цьому акваріумі тільки четверо гупі, п'ятеро барбусів вишневих і пара пецилій. Ну і креветки десь червоні є. Їх там знайти, напевно, буде важко. Не видно, де ті креветки. Їх мало, є 10 штук тільки. Також теодоскуси сюди я кинув. Теж не видно, штук 20 чи 30 їх тут є, вони маленькі. Ні, вон видно одного. От теодоскус у нас. Ну, так, вроді більше змін немає. Тут на передньому плані кропива, її добре їдять ампулярії, анцитруси, гупі, пецилії. Рослини чомусь не дуже хочуть рости, видно, хочуть хімії. Ну і вода тут вже не було заміни десь 2 чи 3 тижні, відколи виключили опалення. В кімнаті прохолодно і не хочу додаткову воду гріти, щоб міняти. Ще з тиждень почекаю. Підніметься хоча б до 20 температура в кімнаті, і будемо тоді вже міняти воду в акваріумі. Другий наш акваріум тут нібито без змін. Є в нас мальки пецилій, тут гупі, і креветка синя мрія. От вони є, креветки синя мрія. Акантофтальмуси десь тут є, вони сидять під корягою. Погана якість, коли збільшиш. Ну і гупі, креветки, пецилії, мальок. Ну і ніби все. Ось такий акваріум, 74 літри. Йдемо далі. Третій акваріум залишився майже без змін. Тут апістограми какаду був один великий самець, я його забрав звідсіля, тому що він постійно сидів під кормушкою і відганяв всіх інших. Ті, бачу, інші дотепер ховаються, от тільки троє виплили.
Вони ще, напевно, не зрозуміли, що його вже тут немає. Ну і тут кинув пецилія, якийсь один мальок виріс більший чомусь, ніж інші. І кілька гупі, таких теж більших штук кинув кілька. Ну, акваріум планувався просто як карантинник, тому тут багато риб немає. Ну, щось би хотілося сюди додати. Можливо, ще щось тут появиться. Можливо, просто буде як виросний акваріум для тих, хто трошки більших риб. Заодно поекспериментую, наскільки какаду апістограми байдуже до гупі. Наразі от гупі є маленькі, вони їх не чіпають, плавають собі свобідно. Четвертий акваріум. 140 чи 150 літрів, чистий 140 об'єм. Тут тетри у нас, попугаї і от какаду самець, той, що не давав іншому акваріуму поїсти всім рибам, ховається від попугаю, тому що вони його зараз от переслідують, але він великий, повинен дати собі раду. От є самка одна лишня. А там десь собі пара попугайчиків нірку облюбувала, але наразі нічого немає. Там собі плавають біля нори самець з самкою, в нору запливають. Погано видно ту нору, але вона там є. Теж сюди дав десь 30 штук теодоскусів. Потрібно ще сюди ґрунту додати, якісь рослини посадити. Звичайно, бо тут так все теж не чистилося. Але на що хотів звернути увагу, дуже багато говорять про теодоскусів, але видно, от стінки в мене, я їх теж не чистив, 2 чи 3 тижні не протирав. От видно, вони такі бурі від водорослей покриті. І наразі не видно на них роботи теодоскусів, хоча їх тут 30 штук є. Кажуть, що вони найкращі чистильщики, ну не бачу наразі їхньої праці. Там ніби лазають собі, але от стінки висить, нарости на стінках задніх є, так спеціально, щоб подивитися роботу тих теодоскусів, не бачу їхньої роботи. Такі наші 150 літрів.